В мене для вас є класна пушка всього за сорок сім тисяч гривень. Коротше, класний е, компік, просто люта імба за свої бабки. О, особливо враховуючи, що тут все нове, крім відеокарти. І так, е, погнали. Дивись, класний корпус, е, три кулька спереду, один позаду, все світиться, двірка, холодильник, все як ви любите. Е, всередині Ryzen сім сімдесят сім двадцять на вісім ядер шістнадцять потоків. На материнській платі на B шістсот п'ятдесят чипсеті. Е, Тут зараз стоїть тридцять два гіга оперативної пам'яті, звісно, е, D D R п'ять. І ще є два слота вільних, озушка від Crucial. А також тут стоїть S S D-шка Crucial N V M E на один терабайт. Блок живлення тут стоїть від Corsair на сімсот п'ятдесят ват е, з сертифікацією е, Silver. І що тут ще я не розповів? Кстати, прикольна башня. Подивіться. Прикольна така башенька, реально, ну, топова, топова башенька. І відеокарта тридцять вісімдесят в виконанні від Євги. Коротше, якби за свої бабки я рахую, що це просто люта імба, особливо враховуючи той факт, що щось оці карти останнім часом подорожчали. Я не знаю що. Але дивись, оцей комп, він тобі, типу, з запасом, е, з гарантією, ти ще зможеш його в майбутньому апгрейдити. Коротше, ну, кращого варіанта за сорок сім тисяч я не думаю, що ти знайдеш. Є такий одненький, також можемо скласти все, що ти захочеш під замовлення. Відправку по всій країні без жодних передоплат, ну а для замовлення ти вже знаєш, що робити.